Вітаю вас на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми читатимемо Євангеліє від Матфея, розділ 7, вірші з 15 по 22. І сказав Господь: «Остерігайтеся фальшивих пророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх. Хіба зривають виноград з тернини, а смокву з реп'яхів? Так усяке добре дерево плоди добрі приносить, а погане дерево і плоди погані приносить. Не може добре дерево плоди погані приносити, ані дерево погане приносити плоди добрі. Всяке дерево, яке не приносить плоду доброго, зрубують і вкидають у вогонь. Отже, по плодах їхніх пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить до мене: «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, того, що на небесах. Дякую.